Говоріть частіше лагідні слова, хай вони теплом когось іще зігріють. На землі так мало світла і добра. На землі багато хто любить не вміє. Говоріть ви рідним: "Я тебе люблю", і вони любов'ю віддадуть вам щедро. Відженіть всю гордість із душі свою і своїм коханим подаруйте ніжність. Говоріть ви дітям лагідні слова, хай вони в серденьках лишаться дитячих. Змалку хай зросте в них Божа доброта, і тоді щаслива буде ваша старість. Говоріть ви людям зовсім вам чужим, сійте ви любов в серця їх добрим словом. Так живеться важко на землі цій їм. Ви зігрійте їх Христовою любов'ю. Говоріть частіше лагідні слова. Людям їх, як квіти запашні, даруйте, хай тече із вуст солодка лиш вода. В серці ви любов, що Бог дає, тримайте. Говоріть частіше лагідні слова. Ними ви себе від прикрощів спасете. Сійте ви любов і доброго снопа ви тоді до ніг Ісуса принесете.